До уваги роботодавців внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України щодо обчислення середньої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням від двадцять шостого вересня дві тисячі першого року. А саме, відкориговано загальне правило, за яким розраховується середня заробітна плата для оплати лікарняних. Детальніше про це у виступі головного державного інспектора відділу з питань праці Північного регіонного управління інспекційної діяльності в Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Тетяни Яременко.
Постановою Кабінету міністрів України від другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча триста п'ятдесят внесено зміни до Постанови Кабінету міністрів України про обчислення середньої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням від двадцять шостого вересня дві тисячі першого року номер тисяча двісті шістдесят шість. А саме, відкориговано загальне правило, за яким розраховується середня заробітна плата для оплати лікарняних. Воно передбачає, що середньоденна заробітна плата, дохід, грошове забезпечення обчислюється шляхом ділення нарахованої за розрахунковий період дванадцять календарних місяців заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, на яку нарахований Є С В та або страхові внески на відповідні види загальнообов'язкового державного соціального страхування. Далі страхові внески. На кількість календарних днів зайнятості відповідно до видів страхування, період перебування у трудових відносинах, виконання робіт, надання послуг за цивільно-правовими договорами, проходження служби, провадження підприємницької або іншої діяльності, пов'язаної з отриманням доходу безпосередньо від такої діяльності. У розрахунковому періоді без врахування календарних днів, не відпрацьованих з поважних причин, а саме тимчасова непрацездатність, відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та шестирічного віку за медичним висновком, відпустка без збереження заробітної плати, призупинення дії трудового договору у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Також уточнено правила оплати тимчасової непрацездатності працівників, які працюють за сумісництвом.
Страхові виплати та оплату перших п'яти днів тимчасової непрацездатності працівників, які працюють за сумісництвом, коштом роботодавця здійснюють на підставі листка непрацездатності. Якщо листок непрацездатності видали у паперовій формі, лікарняні призначають на підставі його копії, засвідченої підписом керівника і скріпленої печаткою за основним місцем роботи. Водночас сумісник має надати довідку про середню заробітну плату за основним місцем роботи. Постанова набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року.